Тобі на який поверх?
До слова, ми живемо на одному поверсі.
А, точно. Я забула. Нам треба серйозно поговорити.
А ми можемо поговорити трошки пізніше?
Ні, тут і зараз. Здається, я вагітна.
Ого. Вітаю, від кого?
Від тебе?
Ти серйозно? Між нами ж нічого не було.
Ми не впевнені, було чи не було. А оскільки ми не впевнені, що стовідсотково не було, то, припускаючи, що було, ми не можемо відкидати, що я вагітна.
Слухай, я тебе зараз так погано розумію.
Звісно, бо ти танцюєш і не слухаєш мене. Дивись, Гріша, пояснюю. Ми або переспали, або не переспали, так?
Угу.
Так, окей. Тобто 50% за переспали, 50% проти.
Угу.
Якщо взяти 50% за переспали, то виходить, що я вагітна, бо ми були в такому стані, коли люди зазвичай забувають про існування презервативів.
Тобто ти вагітна на 50%.
Ну, або не вагітна на 50%.
А раптом, ну, припустімо, що ми все ж таки переспали, але не забули про контрацептиви, а?
Тоді ймовірність, що я вагітна, знижується до 25%.
А давай вдома порахуємо відсотки, я тебе благаю.
Гріша, ми вже все порахували.
Алілуя.
Так. Заявляю одразу, аборт робити я не буду.
Це добре, давай поїдемо.
Ми нікуди не поїдемо, поки не вирішимо кілька питань. Як ми назвемо дитину?
Як захочеш, так і назвемо.
Гріша, ти безвідповідальний батько. Невже ти не розумієш, що вибір імені – це ж не все життя? Тобто, якщо я, наприклад, назву дитину саксофон, тобі буде похрін, так? До речі, а це ж теж 50 на 50, бо або хлопчик, або дівчинка. Якщо буде двійня.
Закінчу рахувати відсотки, я стяти хочу.
Трохи потерпиш, Гріша. Ми тут вирішуємо майбутнє нашої дитини, а ти про парашу думаєш.
Вже ні.
Знаєш, я так прикинула. Не треба моїм дітям такий батько. Взагалі, я краще пішки піду.